Сьогодні, в день слідчого, хочеться сказати слідчим чоловікам, що жіноче тіло – це як мінімум красиво, а гарні фотографії – це мистецтво. Я цілковито підтримую позицію, що не можна переслідувати українських дівчат, які є моделями OnlyFans. Зараз в інтернеті шириться петиція щодо декриміналізації статті триста першої Кримінального кодексу України. Вона говорить про те, що виготовлення, зберігання, збут порнографічних матеріалів караються законом. Визначення, що таке порнографічні матеріали, дуже широке, тому тут відбуваються маніпуляції. Але не може бути маніпуляцій, якщо дівчина-модель заплатила сорок мільйонів податків і придбала велику кількість дронів, пікапів для Зе Се У. Ми не можемо так зловживати. Більше того, коли сімейна пара обмінюється нюдсами, це теж підпадає під цю статтю. Я розумію, що війна, я розумію, що зараз кібербезпека понад усе, тому, можливо, стаття триста перша Кримінального кодексу буде мати часткову декриміналізацію, але точно слідчі не можуть займатися тим, що проводити контрольні закупки, а потім шантажувати цим українських дівчат. Я думаю, що є чим займатися.